Привіт! Це відео не про ціни на продукти чи тарифи на світло. Це відео про тебе і про твою ціну. Бо те, скільки ми платимо собі, прямо говорить світу, скільки ми варті. Не на словах, а у виборі, що купити, як до себе ставитися, на що витрачати і на що ніколи. І головне, як це непомітно визначає твій дохід, твій рівень життя і твою внутрішню свободу. Мене звати Ксенія, я коуч з трансформації зміни мислення і, звичайно, змінюючи мислення, ви змінюєте своє життя. Ви задаєте собі такі питання, які не задавали собі досі, і отримуєте на них відповіді, знаходячи в них напрямок до свого майбутнього. Це відео дасть вам змогу зрозуміти, чому ви сьогодні стільки коштуєте і як збільшити свою вартість. Ми звикли себе вимірювати зарплатою, а насправді себе ми оцінюємо тим, як живемо. Які продукти купуєте, ви обираєте за ціною чи за якістю? Ви купуєте те, що ви хочете, чи те, скільки коштує? Чи дозволяєте собі не економити, хоча б іноді? Чи обираєте зручність і комфорт, чи лише виживання? Вартість себе проявляється у дрібницях. Купити чай, який справді любиш, чи той, що зі знижкою, прибирання, зробити самій, чи найняти людину, звільнивши час для творчості, відпочинку, розвитку. Тут питання не в грошах, питання в дозволі, в тому, чи дозволяєш ти собі жити так, як ти того хочеш. Бо твоя цінність не там, де можу собі дозволити, вона там, де вважаю себе достойною. Усе починається в дитинстві. Ми не можемо цього купити, переводиться в «я не можу цього хотіти». Виростаємо з програмою «я – це менше, ніж я хочу». Таким чином ми вчимося відкладати мрії, купувати на знижках, шукати компромісів замість рішень. І далі це стає автоматизмом. Не чи хочу, а чи можу. Не мені потрібно, а чи варто тратити. І так поступово мозок звикає до режиму обмеження, а життя перетворюється на серію відмов собі, красиво загорнутих у розумний підхід. У людей дуже часто виникає питання, коли буде більше грошей? А я питаю, а що ти зробиш, коли вони з'являться? Якщо зараз ти себе оцінюєш на 2000 гривні на тиждень, то навіть коли ти отримаєш 20 тисяч, просто заміниш знижковий супермаркет на маркет середнього класу.
Але сама логіка пристосування залишиться. Це про твою норму. Хтось звик замовляти каву щодня, і це норма. Хтось звик не витрачати понад 100 без тривоги. Це не про дохід, це про внутрішню ємність. І саме ця ємність визначає, чи зможеш ти прийняти більше. Бо гроші не приходять до тих, хто їх боїться. Вони приходять туди, де для них є простір. Подумайте, чи боїтесь ви грошей? Реальні життєві вибори дуже важливі. І ось чому. Платити комусь за прибирання – це не розкіш, це вибір у бік пріоритету. Так було і зі мною. Чи я, наприклад, прибираю, злюся на те, що я вже там годину прибираю. Це ж моя проблема, і мені її треба вирішувати і дозволити. Бо ці гроші, які я витрачаю на прибирання сама собі, наприклад, я ж не плачу їх, так? А якщо я людині заплачу, то цей час я можу витратити з користю і заробити чи хоча б ці ж гроші на прибирання, чи ще більше грошей за цю ж годину. Звільняєш час і займаєшся тим, що приносить дохід, енергію, задоволення, сенс. І це магнетично працює. Починає виникати розслаблення і починає збільшуватися дозвіл. Робити масаж, займатися якимось хобі, манікюр, купувати нову білизну – це не пробалувати себе. Це підтверджувати, що я варта щодня якоюсь дією. Платити більше за якість – це не про розкидатися грошима. Це означає вибирати краще з можливого для себе. Бо твій кожен вибір – це послання у Всесвіт. Ось скільки я варта, ось як я до себе ставлюся. І Всесвіт погоджується. І це не означає, що треба витрачати більше. Потрібно витрачати інакше. Запитайте у себе перед покупкою, це з любові до себе чи зі страху втратити? Практикуйтесь переходити від дешевше до краще для мене. Іноді це одна й та сама річ, але точка відліку інша. Записуйте все, що собі дозволяєте і що забороняєте. І через 7 днів ви побачите, що всі ваші обмеження не в гаманці, а в уявленні. І, звичайно, змінюйте запитання. Не чи можу я це дозволити, а це служить моєму життю? Чи це показує мою цінність мені в першу чергу? І чи це допомагає мені бути вищою, кращою версією себе?
Бо зазвичай ми діємо все ж таки, а що скажуть інші. Тож зупиняйтесь і змінюйте своє мислення. Ти вже коштуєш багато. Ти не про ціну товару, ти про те, як себе відчуваєш. І що більше ти дозволяєш собі з любов'ю, з повагою, з вірою, тим більше життя приносить тобі можливості. Бо ціна – це не цифра. Ціна – це вибір. І найважливіший вибір – це почути і вибрати себе. Я себе ще перевіряю, щось купуючи, мені наче хочеться, і чекаю. Відгукується мені, буду я його завтра одягати, захочеться мені завтра. І часто буває так, що я повертаю речі. Ну, зараз не часто, бо зараз вже такий маячок є. Треба, не треба, навіщо, для кого? Для себе беру, для когось ні, не треба, дякую. І якщо це відео змусило тебе задуматись, поділися ним із тим, хто теж застряг в економ-режимі. Напишіть в коментарях, яку покупку ви зробите цього тижня просто тому, що цього варті. Звичайно, підписуйтесь на канал, переходьте в телеграм-канал. Наступні 10-12 днів ми будемо працювати з типом такого мислення. Тож приєднуйтесь, ви багато корисного для себе ще більше отримаєте. І, звичайно, побачимося в наступному відео і будемо розширювати ваш внутрішній ліміт дозволення. Дякую за перегляд. Бувайте!